Ти їсти хочеш? Ти хочеш їсти? Да? Ну я нагріла вже. Пішли, пішли. О, давай, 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 давай. Опа, це гречка і телятина. О, ти мені подякувала? Давай, їж. Ну, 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 їж.
Сейчас мы придем, съедим.
Да? <laughs> А ви що будете їсти?
Ну, Фенді, ну гречку.
Фенді, ну, <laughs> хорошо, а котлетки? Добре. Ну, о, вона пішла до вас дякувати. <laughs> Не знаю, куди побігти, чи їсти, чи до вас. Що ви, гуляєте?
Купаться йдемо.
А, да? Тільки поділи памперс. Понятно. Отак ми тут і живемо. Ну і смачного тобі, красуня. О, ось котлетки я насмажила тільки що цілу гору, але щоб не на один день, бо нема коли зараз у нас. Ну і говорю Віки, зробити салат? Ні, кусочками. Ну і я нарізала кусочками ось перець, огірочки і томати. Там і черіки, і жовті, і полосаті, всі, що були. Ну, а гречка в нас раніше була зварена, ось вона. То ми мікрохвильовки розігріємо. Чому Віка говорить, Фенді, ну, гречку будемо їсти? Ну, тому що вона без масла і без солі. Ми потім додаємо. Ну, бо і Фенді її їсть. Ну, оце в нас сніданок. Хто що? Ну, я, мабуть, тільки кави. Щось мені не хочеться так зранку дуже їсти. Оце таке в нас сьогодні починається ранок так. Ще забула сказати, що в нас є ще з баклажанів ікра. І питаю Віки, ти будеш? Да, можна. Ну, і я й насипала. Оце так. За нею забуваємо, а там уже підспіли баклажани, треба ще зробити. Бо взимку я не роблю, тому що, ну, на зиму. В нас є запаси, навіщо? Треба те доїдати. Ну, і в мене їх небагато в цьому році, так що, думаю, встигнемо поїсти. І в мене там по тіктоку шукала, щось дивилася і шукала рецепт якийсь, і знайшла такий про баклажани. І мені так сподобалось, треба спробувати його зробити. Чи вийде, чи воно, знаєте, як на відео гарне, а так. Ну, я, може, з одного баклажана попробую зробити. Якщо добре, і вам покажу. Красуня, ти вже поїла все? Ой, яка ти молодчина. На килимок не носила? Чи носила? Мабуть, носила, бо шукаєш. Ой, Фенді, Фенді.
Все? Ну, тепер куди? Куди Фендя йде? Та тут немає, ти сюди нічого не носила. Ти куди йдеш? До малюка? Да? Ти до Святіка йдеш? Куди ти йдеш? Чи на вулицю? Підеш на вулицю? Та ні, щось дивиться на мене, незрозуміло. Що ти хочеш? Скажи мені. Що ти хочеш? Ну, все. Все. Ну, вже вистачить. Да, все. Поки в хаті все переробиш, то вже на дворі майже південь. Ой, я взяла оце пляшечку. Щось у мене не було, я в Наталі взяла, а вона не підходить мені. Для чогось? <laughs> Зараз яблуко положу, щоб вітер отак, щоб вітер не заніс кудись. Я Наталю то робила їй живець. Ох! <laughs> Ну все, потім заберу. Ось такий вітер у нас. Робила Наталі живець для неї особисто. Ну і навесні викопала, там іще такий тонесенький корінець був. І посадили два штучки. Ну чому? Ну загубили ми їх. Бачите, яка ж спека. Ну і зараз вона ж хоче оцю троянду ще живець. Це про троянду я розповідаю. Так я зараз схожу, зріжу там. І, правда, там один отак надломився, оце як був у нас ураганний вітер такий, то я зараз, може, його. Ну, такі два взяла, бо мало лі чого, хай буде два. От. Я потім покажу, яка це троянда. Це дуже гарна троянда. Зараз я візьму, мабуть, ножниці, пообрізаю листочки. Отак придавлю, щоб воно не полетіло нікуди. І заживцюю їй. Ну, звичайно, їй два, може, й не треба. Ну, це я так, про всяк випадок. Ось цей, це бачите, як був вітер, ось надломився він. Ну, і один я ще зрізала. Так, беру ножниці.
Поки знайшла ще й ножниці, ну, як завжди. Так, зараз що ми робимо? Ага, оце отак зрізаємо на косу. Щось таки у мене секатор не до кінця ріже. Так, і зрізаю листочки. Та я вже показувала, це ж я так, щоб як про себе. Так, 1, 2, 3. Тепер ще оце 1, це 2. Цей листочок можна лишати. Так. Ну, можна і оце. Ось так. Ну, такий живець я буду садити. Три колінця опущу. Раз, два, три. Опускаю. Ну, тут лишається теж три. Ну, можна менше, можна отак. Ну, я листочки обрізала, тому я хай буде і три поверху. Теж буде правильно. Так, і цей зроблю. От, як Наталі, ну, я потім її заставлю два <laughs> брати. Так, ось тут. От, раз. Тепер листочки зрізаю. Так, три. Один. Ну і тут три, хай буде вверху три і так, отак. Все. Ну, а це сміття. І тепер треба мені йти туди, залить водичкою все це і посадить. Один виходить трішки коротший, один довший. Але садити буду під одну пляшечку. Так, це все хай тут лежить, я потім приберу. Так, пляшку ж дістати <laughs> треба, десь вона там упала. Ну, я вирішила отут. Тут близько до води, і я можу зранку, і ввечері, і серед дня поливати, поливати, щоб вони прийнялися. І зараз хочу показати оцю троянду, яку ж вона хоче. Вона в цьому році, звичайно, не так квітувала, як в прошлому році. Ну, ще ж не вечір. Ще, може, восени вона нам покаже. Ось дивіться, які високі в неї гілки. І ось скільки буде тут квітів. Ну, а тут я оцю гілочку прив'язала, бо вітер такий. Вона вже тут і відквітувала. Ну, ось такого кольору вона. Дивіться, ось такого. Я думаю, що і от такі бутони Ну, мабуть, не зовсім передає камера. Ну, дуже гарні. Це вже можна оце прибрати. Я тут відерце поставила. Ні, ножницями. Ні, так одірвала. Ось така вона гарна. Дуже. І вона захотіла в прошлому році, вона така гарнюча тут була. Ну і оце, ой, і бджілки літають. Ну і оце ж ми її загубили. Загубила і я свою, я отам от хотіла садити. Ну я пізніше ще, хай відквітує, гілочку візьму і теж посаджу. От, ну, одну буду брати, можна воно взяти, оту тоненьку, ну, побачу, коротше. А зараз посажу їй, хай росте. І говорю, я тобі навесні її не віддам, аж може восени. Ну, вона погодилась. Це дуже гарна троянда. Не знаю назви. Може, то це Валя мені давала, Сашині друзів. Тоді, може, і назву пам'ятала, треба подивитися ще відео 21-го року, мабуть, там десь, бо вона робила в питомнику, то відтиля брала і оце мені привозила. Я забула, чи живці, чи з корінцем уже вона. Ну, дуже гарна вона, ця трояндочка. У нас сьогодні плюс 26, ну, але все рівно жарко, бо вітер. Тому я зараз оце посажу і покажу, що я там, як я там посадила. Зараз залью повністю водою оце. Ой, гріється телефон просто дуже. Потім вода осяде, я занурюю, в мене є зараз, як нема, то можна і не треба, кореневін. У мене є, то я вже хочу, щоб капітально їй було. От. І на 3 колінця опускаю в землю. Знову заливаю водою, пляшкою закриваю. Ну, ось скільки я налила, майже відро сюди. І тепер вона впитається, і тоді тільки буду садити. Поки в мене там вода впитується, я перекинула шлангу сюди на свої, ой, флокси горемичні. В цьому році такі погані. В прошлому році я до сина возила і до дочечки їх, були такі пишні. А зараз ви подивіться, що з ними. Оце. І я ж заливаю, не те, що я там жалію води. По 500 за місяць плачу за воду, і вони ось так. Якщо вони не оце ще на той рік такі будуть, я їх просто викопаю. Вони тут такі пахучі, такі аромати стоять. Ну, а ось в цьому році воно може все таке.
Ой, ну побачимо це. Лью, лью і без толку. До вечора все сухе. Посадила я, але не зливаю зверху. Дивіться, скільки води ще не впитується. Це я, мабуть, занадто переборщила з водою. Ну, як впитається, я ще сюди добавлю. Оце два живця посадила. Ну, тепер же ж треба слідкувати, слідкувати, слідкувати. Ну, я думаю, в мене завжди приймалося, з 5 3 приймалось. То я думаю, тут один точно прийметься. Ой, ну і поки що все. Собі поки не буду садити, може на тій неділі займусь іншими справами. Коли вітерець подує, нічого, так, вроді на дворі. От. А як нема вітру, так жаркувато трішечки. Та мені треба там воно помідори, які вже сухі, викопати, та ж чим займусь. Поки що це зробила, бо, думаю, вона мовчить, не питає, чи я зробила, чи ні. І я мовчу, бо я ж не зробила. Ну, а тепер вже й говорити не буду. Спитає, значить, добре. Скажу, що вже росте.